Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо попередив, що Сполучені Штати не будуть вести перемови до нескінченності, і у президента Трампа може урватися терпець, якщо він усвідомить, що російський президент Путін навмисно затягує перемовини із Сполученими Штатами щодо припинення вогню у російсько-українській війні. Незважаючи на те, що державний секретар висловив сподівання на те, що Росія досі серйозно налаштована на врегулювання конфлікту в Україні, він повідомив, що у Конгресі вже зараз почали розмовляти про можливість запровадження нових санкцій проти Російської Федерації і розробляти ці нові санкції. Прикметно, що Рубіо зробив ці достатньо жорсткі заяви відразу після того, як у Вашингтоні побував спеціальний представник президента Російської Федерації Кирил Дмитрієв, який відповідає за міжнародні економічні взаємини і є, як ми вже всі зрозуміли, головним рішалою Путіна в питаннях, які стосуються його нових контактів із американською адміністрацією. Рубіо також був одним з учасників перемовин, які відбувалися у Білому домі за присутності Дмитрієва. І треба сказати, що він, на відміну від російського спеціального представника, не звучить так оптимістично після завершення цих перемовин. Сам Дмитрієв намагався демонструвати повну конструктивність і оптимізм, і підкреслював, що, незважаючи на розбіжності, які залишаються між Сполученими Штатами і Російською Федерацією у питанні про завершення російсько-української війни, під час його перебування у Вашингтоні вдалося досягти значного прогресу, і сторони стали на три кроки ближче. Дмитрієв сказав, що адміністрація Дональда Трампа чує позицію Російської Федерації, зокрема в тому, що стосується євроатлантичної інтеграції України, і поводить себе із повагою по відношенню до російських співрозмовників. Однак разом з тим вже одну важливу тезу Марко Рубіо спростував. Тезу про можливість відновлення прямого авіаційного сполучення між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Там люди під санкціями, хто ж куди буде літати, саркастично запитав державний секретар, коли у нього запитали про можливість Такого прямого авіаційного сполучення. Таким чином, говорити, що подорож Кирила Дмитрієва до американської столиці досягла якихось реальних і значних успіхів, не доводиться. Швидше, спеціальний представник президента Російської Федерації імітував активність і результати для того, щоб його зусилля по встановленню контактів із представниками адміністрації президента Сполучених Штатів оцінив Путін. Однак, рівно так, як Кирил Дмитрієв грає свою роль виключно для одного глядача, і цей глядач президент Російської Федерації, так Рубіо та інші члени команди Дональда Трампа також грають свою роль для одного глядача, і цей глядач – президент Сполучених Штатів. І тут, звичайно, багато що буде залежати від того, як буде оцінювати ситуацію із російсько-американськими перемовинами і із закінченням російсько-української війни сам Дональд Трамп. Як відомо, після зустрічі з президентом Фінляндії Олександром Стуббом американський очільник підкреслив, що він незадоволений поведінкою Путіна на перемовинах, які стосуються завершення російсько-української війни, і збирається цього тижня поговорити із російським президентом. Така розмова поки що так і не відбулася. А прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що її немає у робочому графіку президента Росії, хоча, якщо буде необхідність, така розмова буде організованою адміністрацією президента Російської Федерації. Однак, чи готовий буде розмовляти із Путіним в ситуації, що склалася із врегулюванням російсько-українського конфлікту, сам Дональд Трамп? У деяких медіа з'являється повідомлення, що радники Трампа мають іншу думку щодо можливості такого контакту і висловлюють точку зору, з якою ознайомлений президент Сполучених Штатів, не розмовляти більше із президентом Російської Федерації аж до того моменту, поки сторони не домовляться про реальне припинення вогню на російсько-українському фронті. Тобто не погодяться із цією пропозицією, яку Дональд Трамп висував Путіну вже двічі, і двічі отримував відмову від свого співрозмовника у Кремлі. Тепер Дональду Трампу вирішувати, чи дослухатися до такої поради своїх радників і міністрів і не виходити на контакт із Путіним аж до того часу, поки російський президент не піде на поступки американському, а це може взагалі не відбутися у каденцію Дональда Трампа, або пробувати самостійно переконувати Путіна в тому, щоб той погодився хоча б на припинення вогню на російсько-українському фронті. Щодо опрацювання якоїсь моделі сталого миру між Росією і Україною я вже не кажу, тому що на таке опрацювання можуть піти всі роки перебування Дональда Трампа у кріслі президента Сполучених Штатів, і я не виключаю, що можливість Вирішення питання російсько-українського конфлікту і моделі усталеного миру Дональд Трамп змушений буде передати своєму спадкоємцеві на посаді президента Сполучених Штатів, бо об'єктивних причин для того, щоб сторони домовилися про умови сталого миру в ситуації, коли Росія вбачає за необхідно контролювати українську територію, боротися за знищення української державності, а згодом і збільшити свій вплив у Європі. А Сполучені Штати вимагають припинення бойових дій і збереження України як незалежної держави, ну просто не існує за столом перемовин, навіть якщо проводити ці перемовини 24 години на добу. Але вибір тут, звичайно, буде залежати не стільки від нас з вами і не від радників Дональда Трампа, а від самого американського президента. І, можливо, він вирішить, що санкції проти Російської Федерації, навіть якщо враховувати його щире небажання їх запроваджувати, можуть бути першим кроком для того, щоб переконати Путіна в тому, що гра у порозуміння і знаходження спільної мови із Кремлем завершується, і тепер Росії доведеться погодитися із новими економічними проблемами, якщо Путін не піде на зустріч Трампу. Однак у Кремлі підкреслюють, що Росія знаходиться під санкціями вже 3 роки, і навряд чи російський президент буде погоджуватися з якимись умовами свого американського колеги під тиском. Це також відомий мотив у коментарях російських чиновників, який варто враховувати в Білому домі кожному, хто думає про те, наскільки дієвими можуть бути нові економічні інструменти з точки зору зміни позиції Володимира Путіна і наскільки, звичайно, вони можуть призвести до швидкого результату, на який продовжує сподіватися Дональд Трамп. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!